Глава 13. Балкон може змінити все. 6 ранку. Брітт-Марі сповнена ентузіазму. Для неї це щось нове. А от для опису настрою незнайомки краще підійдуть слова похмільний і роздратований. Брітт-Марі розбудила її о 6 ранку, постукавши у двері піцерії та збуджено прохаючи позичити дриль. Незнайомка неохоче відчиняє двері й повідомляє Брітт-Марі, що піцерія, а також усі інші види фінансово-господарської діяльності цього закладу о цій порі дня не функціонують. Тоді Брітт-Марі цікавиться, що ж тоді незнайомка робить у піцерії, бо, наскільки розуміє Брітт-Марі, жити в піцерії – це негігієнічно. Незнайомка пояснює, наскільки це можливо в її стані. Очі напівзаплющені, футболка в рештках їжі, які або так і не дісталися до її рота, або з тих чи інших причин повернулися назад. Що вона так напилася після матчу минулої ночі, що вже не було як їхати додому. Брітт-Марі з розумінням киває і каже, що це було мудре рішення, бо в стані сп'яніння кермувати не можна. І кажучи це, на інвалідний візок вона зовсім не дивиться. Незнайомка щось бурмоче й намагається зачинити двері, але, як ми вже сказали, Брітт-Марі сповнена ентузіазму, і зупинити її неможливо, бо тепер у Брітт-Марі є куди поставити свої балконні ящики. Брітт-Марі відчуває, що тепер вона готова кинути виклик цілому світу, або принаймні боргу. Незнайомка, схоже, не дуже радо реагує на вияв такого ентузіазму о 6 ранку. Тож Брітт-Марі питає, чи в незнайомки часом не знайдеться електродриля, а в незнайомки він і справді знаходиться. Вона приносить його. Брітт-Марі бере дриль обома руками й ненароком умикає, в результаті чого зовсім трохи зачіпає ним руку незнайомки. Тоді незнайомка забирає дриль і вимагає відповіді на питання, що саме Брітт-Марі збиралася робити тим дрилем. Брітт-Марі заявляє, що хоче почепити картину. Таким чином, незнайомка опиняється в центрі відпочинку, похмільна й роздратована, з дрилем у руці. Брітт-Марі стоїть посеред кімнати, схвильовано дивлячись на картину. Вона знайшла її в комірчині центру відпочинку сьогодні рано вранці, бо ж банк наказала їй не з'являтися в будинку вдень. Та й однаково Брітт-Марі не могла заснути через емоції, збурені виявленням балкона. Картина стояла притулена до стіни, позаду бридкої купи сміття, вкрита товстим шаром пилу.
наче засипана вулканічним попелом. Брітт-Марі занесла її в центр відпочинку і протерла вологою ганчіркою з содою. І тепер картина має досить презентабельний вигляд. Розумієте, я ніколи раніше не чіпляла картин, дуже люб'язно пояснює Брітт-Марі, зауваживши змучений вигляд незнайомки. Незнайомка закінчує свердлити й чіпляє картину. Насправді, це й не картина зовсім, а просто старезний інформаційний стенд із чорно-білою мапою Борга. Ласкаво просимо до Борга, закликає напис угорі. Брітт-Марі терпіти не може подорожей, але мапи любить надзвичайно. У них є щось заспокійливе. Вона давно це відчула, ще коли Інгрид у дитинстві розповідала їй ночами про Париж. Ти можеш просто поглянути на мапу і вказати на Париж. Речі стають зрозумілими, коли ти можеш на них указати. Вона розсудливо киває незнайомці. Розумієте, у нас вдома ніколи не було картин. У нас із Кентом. Кент не любить мистецтво. При слові «мистецтво» незнайомка піднімає брови, дивлячись на інформаційний стенд. А можна почепити його вище? Вище? Це дуже низько, каже Брітт-Марі, втім без жодної критики. Незнайомка дивиться на Брітт-Марі, дивиться на свій візок, Брітт-Марі теж дивиться на візок. Але так, мабуть, теж гарно, вочевидь. Незнайомка бурчить щось таке, до чого краще не прислухатись. Котиться до дверей і повертається в піцерію через паркувальний майданчик. Брітт-Марі йде слідом, бо їй треба купити снікерс і соду. Усередині стоїть жахливий сморід цигаркового диму й пива. Столи заставлені брудними склянками й тарілками. Незнайомка довбеться десь за прилавком, бурчить щось типу «пілюлі від голови», і де ВГ тримає цю гидоту, а тоді зникає в кухні. Брітт-Марі обережно тягнеться до двох брудних тарілок, коли незнайомка, наче відчуваючи, що та хоче робити, кричить «Не займайте посуд!». Брітт-Марі висуває шухляду зі столовим приладдям і починає складати його в правильному порядку. Незнайомка під'їжджає і засуває шухляду. Брітт-Марі терпляче зітхає. Я просто намагаюся зробити так, щоб тут усе мало гарний вигляд. Нічого не переставляйте. Я тут потім ніякої трясці не знайду, вигукує незнайомка, коли Брітт-Марі зовсім не спеціально, а так, щоб швиденько подіти очі де-інде, переводить погляд на шафку, забиту склянками. Дуже дивно, що ви тут взагалі щось знаходите, промовляє Брітт-Марі.
Ви все складете не туди, протестує незнайомка. Ха, ха. Що б я не робила, все буде не так. Чи не в цьому проблема? Незнайомка бурмоче щось незрозуміле, підносить руки до стелі, наче стеля в усьому винна, і викочується з кухні. Брітт-Марі залишається на місці, щосили стримуючись, щоб знову не висунути шухляду. Її вистачає секунд на 15. Вийшовши з кухні, вона бачить, що незнайомка сидить у крамниці, просто з пачки нагрібає жменю кукурудзяних пластівців і засипає собі до рота. Ви ж можете хоча б тарілку взяти, каже Брітт-Марі й приносить тарілку. Незнайомка надзвичайно незадоволена, їсть із тарілки, але так само жменями. Я так розумію, що у вас немає для цього натурального йогурту, так? У мене ця, як її, непереносимість лактози. Ха! З розумінням промовляє Брітт-Марі, переставляє кілька банок на полиці. Будь ласка, Брітт-Марі, не займайте оте барахло, каже незнайомка шепотом людини, у якої розколюється голова. Ви хочете сказати, що я й прибираю погано? Це ви маєте на увазі? Питає Брітт-Марі й переходить до каси, де починає сортувати цигаркові пачки за кольорами. Стійте! Розпачливо кричить незнайомка й намагається вирвати їх із рук Брітт-Марі. Я просто хочу, щоб тут стало хоч трохи затишніше. Не в одну купу, благає незнайомка, вказуючи на одну марку цигарок із іноземними літерами на пачках і на іншу, без іноземних літер. Це через податкову, пояснює незнайомка, з дуже серйозним виглядом тицяючи в пачки з іноземними літерами. Випадкові камінці. У Брітт-Марі такий вигляд, наче їй конче треба на щось спертися, щоб не впасти. Ви хочете сказати, що це контрабанда? Ну, розумієте, Брітт-Марі, ось ці, вони випадають із вантажівки, вибачливо каже незнайомка. Це ж незаконно. Незнайомка перебирається на кухню, вона висуває шухляду зі столовим приладдям і голосно чортихається. Далі настає черга довжелезної тиради, де Брітт-Марі розбирає тільки «прийшла сюди позичити дриль і почепити картину, а я хочу спати. І на тобі, я вже й злодійка. Мері Поппінс знайшлася. Тільки за центр відпочинку взялася і вже соває все барахло». Брітт-Марі стоїть у перехідній зоні між продуктовим магазином і піцерією, переставляючи банки й цигаркові пачки.
Взагалі, вона збиралася просто купити трохи харчової соди «Снікерс», а потім піти собі. Але, оскільки це якось безвідповідально купувати харчову соду в людини, яка явно п'яна, Брітт-Марі вирішує почекати, поки незнайомка протверезіє. Схоже, незнайомка сховалась на кухні, отож Брітт-Марі тим часом робить те, що вона завжди робить у подібних ситуаціях. Прибирає. І коли вона закінчує, все набуває досить пристойного вигляду. Справді досить пристойного. Шкода, що немає квітів, зате є ваза. На прилавку біля каси, з наклеєним папірцем, на якому хтось написав «Чайові». Ваза порожня. Брітт-Марі миє її і знову ставить біля каси. Потім витягує зі своєї сумочки всі монети й укидає у вазу. Струшує її, щоб монети не злежувались, наче це ґрунт для квітів. Нарешті причепурена ваза вписується в інтер'єр потрібним чином. Може, у вас би не розвинулося стільки алергій, якби ви трохи більше дбали про чистоту, напучує вона незнайомку, коли та нарешті вибирається з кухні. Незнайомка масажує скроні, розвертається на візку і знову зникає на кухні. Брітт-Марі чаклує над монетами у вазі, аби надати їм ще більш декоративного вигляду. Вхідні двері дзеренькають, заходять двоє чоловіків у шапках і бородах. Видно, що їх теж мучить похмілля. «Мушу вас попросити витирати ноги за дверима», – відразу ж заявляє Брітт-Марі. «Я тільки-но помила підлогу, як бачите». У них спантеличений вигляд, але вони слухаються. «Ха! Чим можемо вам допомогти?» – питає Брітт-Марі, коли вони знову заходять. «Кава!» – видушують чоловіки і роззираються навколо, наче вони потрапили в паралельний вимір, де є така ж піцерія, як та, куди вони ходять пити каву, тільки в цій чисто. Брітт-Марі киває і йде на кухню. Незнайомка спить, затиснувши банку пива в руці й поклавши голову в шухляду для столового приладдя. Не знайшовши кухонних рушників, Брітт-Марі бере два рулони паперових рушників, обережно піднімає голову незнайомки, вкладає рулони в шухляду, як подушки, і потихеньку опускає на них голову незнайомки. Вона варить каву в абсолютно нормальному перколяторі, який не зазнавав впливу випадкових камінців, і подає її чоловікам у шапках і бородах.
Стоїть якийсь час біля їхнього столу, марно сподіваючись, що, може, хтось із них скаже, що кава досить непогана. Жоден із них не промовляє і слова. Ха! Ви будете розв'язувати цей кросворд? Чоловіки витріщаються на неї так, наче вона звертається до них самими приголосними. Потім знову втуплюються у свої газети. Брітт-Марі люб'язно киває. Якщо ви не маєте такого наміру, то можна мені? Чоловіки глипають на неї так, ніби вона спитала, чи збираються вони в осяжному майбутньому користуватися своїми нирками, а якщо ні, то тоді вона б могла скористатися. Та хто ви така? Питає один із чоловіків. Я Брітт-Марі. Ви що, з міста? Так, вона усміхається. Чоловіки кивають, ніби це все пояснює. Тоді підіть і купіть собі власну чортову газету, пропонує один із них. Інший рохкає на знак згоди. Ха, каже Брітт-Марі і вирішує не пропонувати їм добавки. Незнайомка все ще спить на кухні, ймовірно, це вина самої Брітт-Марі, бо вона занадто зручно влаштувала незнайомку. Та все ж Брітт-Марі відчуває себе зобов'язаною потурбуватися про відвідувачів до приходу Веги. Не те, щоб відвідувачів було особливо багато, можна сказати, що їх взагалі не було, якщо вже педантично підходити до справи. Єдиний, хто прийшов, це рудоволосий хлопчик, якого звуть Пірат. Хоч це й не ім'я зовсім. Він сором'язливо питає Брітт-Марі, чи є в неї час, щоб зробити йому зачіску. Вона каже, що зараз дуже зайнята. Він схвильовано киває і сідає в куточку чекати. Якщо ти збираєшся тут просто сидіти, то можеш заодно й допомогти, каже Брітт-Марі згодом. Він так завзято киває, аж дивно, що не прикушує собі язик. З'являється Вега. Вона стоїть у дверях з таким виглядом, ніби зайшла не туди. Що тут сталося? Видихає вона, наче вночі в піцерію вдерлася банда педантів і вилизала все до блиску, як спосіб зробити політичну заяву. Що ти хочеш цим сказати? Трохи ображено питає Брітт-Марі. Тут так чисто? Вега прямує на кухню, але Брітт-Марі її зупиняє. Вона там спить. Вега здвигує плечима. У неї похмілля. З нею завжди так, коли показують футбол. Заходить Карл, якому, схоже, завжди треба забирати якусь посилку.
Чим можемо вам допомогти? Питає Брітт-Марі, понад усе намагаючись забезпечити гарне обслуговування, без жодного натяку на засудження. Я прийшов забрати посилку, каже Карл, який чхати хотів на чиєсь гарне обслуговування. Його бакенбарди доходять йому до підборіддя, помічає Брітт-Марі. Вони схожі на підсніжники, одні з її улюблених квітів. Хіба що в даному випадку ці підсніжники перевернуті. У нас не було сьогодні посилок, каже Вега. Тоді я почекаю, каже Карл і йде до чоловіків у шапках. І, вочевидь, ви не збираєтесь нічого замовляти. Ви просто хочете тут посидіти, каже Брітт-Марі надзвичайно приязно. Карл зупиняється. Чоловіки за столом промовисто дивляться на нього, ніби натякаючи, що він не повинен вести переговори з терористами. Каву, нарешті буркає Карл. Пірат уже поспішає до нього з кавником. Наступним заходить Свен. Коли він помічає Брітт-Марі, на його круглому маленькому обличчі спалахує усмішка. Привіт, Брітт-Марі. Витирайте черевики. Він слухняно киває, виходить на двір, потім знову заходить. Радий вас тут бачити, каже Свен. Ха, ви сьогодні працюєте? Питає Брітт-Марі. Так, так, звісно, звісно. Він киває. Бо важко зрозуміти. Схоже, ви носите уніформу незалежно від того, працюєте ви чи ні, каже Брітт-Марі, зовсім не збираючись когось критикувати. Свен, здається, не дуже розуміє, що вона має на увазі. Натомість його погляд падає на явно закордонну пачку цигарок, яка залишилася лежати на прилавку біля каси, після того, як незнайомка з Брітт-Марі сперечалися про контрабанду. Які цікаві літери, он ті, з притиском каже він. Погляди Брітт-Марі й Веги зустрічаються, і паніка в очах дівчини передається Брітт-Марі. Це мої, вигукує Брітт-Марі і хапає цигарки. О, здивовано каже Свен. Куріння – це ж не злочин, каже Брітт-Марі, хоча саме злочином вона його і вважає. Потім вона із просто надзвичайно зайнятим виглядом переставляє щось на полиці в секції бакалії. Як усе пройшло з кімнатою у банк? Запитує Свен позаду неї. Але, на щастя Брітт-Марі, його перебиває стогін Веги. Ні, тільки не він. Брітт-Марі виглядає у вікно. На паркувальному майданчику зупиняється БМВ. Брітт-Марі це знає, бо Кент їздить на БМВ.
Двері дзеленькають, і всередину заходять чоловік приблизно такого ж віку, як незнайомка, і хлопчик приблизно такого ж віку, як Вега. Незрозуміло, кого саме з них Вега не хоче бачити. На чоловікові дуже дорога куртка. Брітт-Марі це знає, бо у Кента така сама. На хлопчикові пожмакана спортивна куртка, на якій написана назва міста, що за 20 кілометрів звідси. І далі слово «хокей». Він дивиться на Вегу з цікавістю, а вона на нього з презирством. Чоловік кидає насмішкуватий погляд на дядьків у кутку, а вони відповідають йому таким поглядом, наче хочуть його ним спопелити. Чоловік відвертається від них і починає глузувати з Веги. Робота кипить, як завжди? А що? Приїхали, щоб когось витурити? Уїдливо питає Вега. А потім робить вигляд, наче раптом щось збагнула, і театрально плескає себе по лобі. О, ні, точно, у вас нічого не вийде, бо ви ж тут більше не працюєте. А там, де ви працюєте, вже нема кого витурювати, бо ви вже витурили всіх до одного. Очі чоловіка чорніють. Хлопчина явно почувається не в своїй тарілці. Чоловік грюкає двома бляшанками лимонаду об прилавок. 24 крони, байдуже каже Вега. А ще нам дві піци, каже чоловік, намагаючись узяти верх. Піцерія зачинена, каже Вега. Як це так? Пічка для піци тимчасово вийшла з ладу. Чоловік презирливо пирхає і кидає на прилавок банкноту в 500 крон. Піцерія без піци? Оце так ефективне у вас комерційне підприємство. Зовсім як компанія вантажних перевезень, з самим керівником і без водіїв, саркастично відповідає Вега. Чоловік стискає кулак на прилавку, але краєм ока помічає, як зі свого місця підводиться Карл. Хоч обидва дядьки щосили намагаються змусити його сісти на місце. Тут не вистачає 6 крон, похмуро каже чоловік, перевіривши решту, яку кинула йому Вега. У нас не лишилось дрібних грошей, крізь зуби цідить вона. Свен підходить до них. У нього трохи невпевнений вигляд. Тобі краще піти зараз, Фредріку, каже він. Погляд чоловіка перебігає від Веги до полісмена, зупиняється на вазочці з монетами. Без проблем, каже він. Його обличчя перекривлюється у зневажливій посмішці, коли він запускає руку у вазочку і виловлює звідти 6 крон. Посміхається Свену, потім хлопчику в хокейній куртці. Хлопець опускає очі додолу і йде назад до дверей. Свен знічено залишається на місці. Чоловік у дорогій куртці зустрічається поглядом із Брітт-Марі.
Ви хто? Питає чоловік. Я працюю в центрі відпочинку, каже Брітт-Марі, сердито дивлячись на відбитки пальців на тільки-но вимитій вазочці для чайових. Я думав, рада його зачинила. Чортове тринькання грошей платників податків. Ось що я скажу. Краще вкласти їх у центр для ув'язнення неповнолітніх, де вся оця дітлашня зрештою і опиниться. У Брітт-Марі люб'язний вираз обличчя. У мого чоловіка така сама куртка, каже вона. У вашого чоловіка гарний смак, каже Фредрік із посмішкою. Правда, в нього вона точно за розміром, додає Брітт-Марі. Западає довга, довга тиша. Потім спочатку Вега, а за нею Свен вибухають реготом. Брітт-Марі не розуміє, з чого вони сміються. Хлопчик вибігає на двір, чоловік розмашисто виходить за ним і так грюкає дверима, що флуоресцентна лампа на стелі починає блимати. БМВ, пробуксувавши колесами, зривається з паркувального майданчика. Брітт-Марі не знає, куди подіти очі. Свен і Вега й досі голосно сміються, від чого їй стає ніяково. Вона вирішує, що вони сміються з неї, тому вона теж поспішає до дверей. Тепер у мене є час на твою зачіску, шепоче вона пірату і швидко йде паркувальним майданчиком. Двері зачиняються, весело дзеленькнувши.